Привіт! В цьому відео хочу показати, які є варіанти в'язання при зміні кольору нитки.
В першому варіанті в'язки утворюється перехід у вигляді зубчиків. Бувають випадки, коли потрібен непомітний перехід, і я покажу, як це зробити. Я зараз роблю іграшку і якраз тут використовувала такий перехід. Дивіться, як воно гарно виходить.
Розглянемо ближче варіант з зубчиками. Закріпили нитку і просто продовжуємо в'язати так, як ми в'язали нашим першим кольором. Просовуємо гачок під косичку, підхватуємо нитку і тепер з'єднуємо, протягуємо через дві петлі. Просовуємо гачок під косичку, захватили нитку, утворили дві петельки і з'єднали їх між собою. Це найпоширеніший варіант. Дуже часто зустрічається такий перехід, він простий. Тобто ми просто замінили нитку, закріпили її і продовжили в'язання таким самим чином, як і в'язали. Бачите, виходить доволі просто і на вигляд гарно. Можна використовувати таку зміну.
Тепер давайте розглянемо варіант, як зробити ідеальний перехід без зубчиків.
Перший рядок переходу ми будемо в'язати двома нитками, тобто двома кольорами. Закріпили жовтий колір і показую, як робити цей перехід. Гачок заводимо під косичку, підхоплюємо білу нитку, потім жовтою протягуємо дві, через дві петлі. Так? Під косичку заводимо гачок, підхоплюємо білу нитку і жовтою протягуємо між двома петлями. Гачок під косичку, підхоплюємо білу нитку і протягуємо жовту через дві петельки.
Цей метод трошечки складніший, ніж попередній, із-за того, що ми в'яжемо двома нитками і потрібно контролювати натяг цих ниток.
Ось таке рівне з'єднання в мене вийшло. Зараз пров'яжу ще пару рядків жовтим кольором. Ви просто подивіться, яка вийшла рівнесенька лінія. В залежності від вашого виробу обирайте той метод переходу, який вам подобається, який вам потрібен. Я дякую за перегляд.
Будь ласка, з вас підписочка і лайк, а з мене ще більше корисних відео і схем в'язання.